Дорогі українці, щиро вас вітаю із новим 2025 роком. Нехай цей рік принесе у кожну родину мир, затишок і спокій. Хай збудуться найсвітліші мрії і віра в краще майбутнє надихає нас на нові звершення. Бажаю, щоб рік, що надходить, став часом відновлення, зцілення і радості для нашої рідної України. Хай завжди поруч будуть близькі люди, які підтримують, а в серцях палає любов до життя і до рідної землі. Нехай цей рік стане роком здійснення спільної мрії про вільну і мирну, процвітаючу Україну, здоров'я, сил, наснаги і невичерпаної енергії кожному із вас, чистого і мирного неба кожному з вас. З новим 2025 роком! Привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні розберемося з дуже популярним питанням: чи варто планувати подорож до Італії в 2025 році? Чому саме Італія? Країна з неймовірною культурою, величними пам'ятниками, смачною кухнею та особливою атмосферою, що манить мільйони туристів щороку. Але чи залишиться це актуальним у 2025 році? Поговоримо про найважливіші моменти, чи змінилися ціни, якого сервісу можна очікувати і які нові туристичні місця та тренди з'являться взагалі у цій країні. Чи варто Італія вашої уваги цього року? Тож, якщо ви вже мрієте про подорож або хочете дізнатися більше, залишайтеся зі мною на цьому каналі. Чи варто їхати в Італію в 2025 році для роботи, життя чи просто туризму? Італія – країна з багатовіковою історією, культурними скарбами і розкішною природою, яка приваблює мільйони людей і туристів, і тих, хто мріє залишитися тут на тривалий час або просто подорожувати. У 2025 році Італія продовжує бути привабливим напрямком, але є нові виклики і зміни, які варто враховувати. Плануючи поїздку, давайте розглянемо, які ж перспективи відкриває Італія для життя, роботи і туризму у 2025 році. Отож, перше – туризм. У цьому році нові туристичні маршрути та визначні пам'ятки у 2025 році в Італії активно розвиваються. Маршрути більш-менш відомих регіонів, як от Базиліката в Абруццо та Тут можна знайти автентичну культуру і менше туристів, що дає можливість побачити справжню Італію без зайвого ажіотажу. Також відкрилися нові музейні експозиції, зокрема у Флоренції та Венеції. Екотуризм. Влада Італії продовжує вкладати в екологічні ініціативи, більше зелених зон у містах і розвиток електроспорту і велосипедичних маршрутів. Підтримка сталого туризму стала головною тенденцією, і ви можете долучитися самі до цих проєктів із захисту природи, особливо в сільській місцевості. Ціни та умови для туристів. Ціни на житло, на послуги, на жаль, зросли у містах таких як Рим, Мілан і Венеція. Але місцева влада заохочує туризм у менш розрекламованих регіонах, де ціни залишаються такими самими або трішки меншими за прийнятними вами умовами. З'явилися нові програми знижок для іноземців та можливість покупки туристичних карт, що дають доступ до музеїв і громадського транспорту. А саме головне – за зниженими тарифами. Наступне – робота в Італії, перспектива для іноземців, попит на спеціалістів, так як Італія і багато інших європейських країн відчуває нестачу працівників у сферах IT, медицини, освіти та догляду за літніми людьми. Якщо ви володієте потрібними навичками і знаннями, досвідом, шанси знайти роботу в Італії в 2025 році досить є високими. Крім того, уряд розробляє програми для залучання іноземних спеціалістів. Робоча віза і бюрократія. Італія відома складною своєю бюрократією, про яке я дуже багато говорив у всіх різних моїх відео. Тому цей процес отримання робочої візи може бути непростим. Проте в 2025 році почали впровадження та спрощення процедур для певних категорій іноземців, особливо для висококваліфіцірованих спеціалістів. Для інших залишається важливою дуже така велика вимога знань італійської мови. Для інших залишається важливою вимогою знання італійської мови, і багато роботодавців цінують, коли працівник інтегрується в місцеву культуру. Рівень зарплат. Зарплати в Італії, особливо у сферах сервісу, сферах туризму, нижчі, ніж у північних країнах Європи. Однак у IT та інших затребуваних сферах є гідні пропозиції. Крім того, країна пропонує високий рівень життя від доступу до якісних продуктів та безкоштовної медицини. Життя в Італії – переваги та виклики. Культурна адаптація. Італійська культура гостинна і тепла, але має свої особливості, такі як сильний сімейний устрій.
Строгий розпорядок роботи і повага до традицій. Переїзд до Італії – це можливість насолодитися відомими італійськими стравами, історичною архітектурою, але і виклик для тих, хто і звик до швидких темпів життя. Ринок нерухомості. Вартість житла в Італії зростає, особливість в популярних містах, але доступніші варіанти можна знайти у менш відомих містечках, де багато іноземців купують будинки для відпочинку чи проживання. Також є програми для тих, хто бажає відновити старі будинки на півдні країни, що можуть коштувати символічну суму. Соціальна інфраструктура. У 2025 році Італія інвестує у розвиток медичної і транспортної інфраструктури. Громадський транспорт поступово переходить на екологічні рішення, особливо у великих містах. Крім того, покращилися умови для навчання і дозвілля дітей, що робить країну привабливою для сімей із дітьми. Висновок. Чи ж варто їхати до Італії у 2025 році? Італія залишається привабливою країною для туризму і переїзду, проте є певні нюанси. Якщо ви плануєте поїздку як турист, вам відкриваються нові маршрути і можливості старого туризму. Для тих, хто хоче працювати в Італії, ринок праці має позитивні перспективи, особливо в певних галузях. А для тих, хто хоче жити в цій мальовничій країні, варто підготуватися до певних культурних і фінансових викликів. А на цьому моє відео закінчилося. Я дякую за вашу увагу. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!